В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі відбувся благодійний ярмарок-концерт «Творчість заради перемоги». ІДГУ оголошує про додатковий набір на навчання. Демографічна ситуація в Україні. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 вересня орієнтовно такі: 637 тисяч 10 осіб особового складу, 8 тисяч 691 танк, 17 тисяч 80 одиниць бойових броньованих машин, 18 тисяч 154 артилерійські системи, 1188 реактивних систем залпового вогню, 947 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 тисяч 354 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2592 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 24 тисячі 784 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3109 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся ярмарок-концерт «Творчість заради перемоги». Усі бажаючі могли придбати вироби ручної роботи та долучитися до допомоги військовослужбовцям. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся ярмарок-концерт «Творчість заради перемоги». Всі бажаючі могли придбати вироби ручної роботи та послухати патріотичні пісні про мир і перемогу. Організувала благодійний захід волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки». З початку війни представники цієї організації плетуть маскувальні сітки, збирають донати, закупають необхідне обладнання та відправляють військовим на передову. На ярмарку всі бажаючі могли придбати вироби ручної роботи, патріотичні екошопери, фартухи, різноманітні сувеніри, оригінальні прикраси. Також можна було поласувати смаколиками та напоями.
У нас є гільзи, які ми розписуємо, хлопці передають з фронту. Дівчата, ті, хто не може задонатити грошима, вони роблять якісь прикраси і приносять до нас. Таким чином ми так само збираємо донати. Місцеві люди або люди, які проживають в інших містах, так само нам донатять на підтримку хлопців. Намагаємось допомогти, бо зараз дуже багато запитів, на жаль, мало донатів. І таким чином ми хочемо підтримати хлопців, що вони не самі.
і якось допомогти, наблизити перемогу.
Паралельно на площі перед Палацом культури йшов концерт. Талановиті мешканці міста подарували вірші та проникливі музичні композиції, сповнені любов'ю до рідної країни і надією на скорішу перемогу.
Мова ніжна і співоча, гори є і полонини, є моря, річки, і ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш.
Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний.
І летять над хвилями, наче на мілі, мчать по морю синьому білі кораблі. Вітер заховається, б'ється від вітрів, хоче позмагатися, та немає сил.
Усі зібрані під час заходу кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Прикордонники привітали рятувальників Одещини з професійним святом. В Одесі відбулися урочистості за участі представників органів державної влади, керівництва правоохоронних органів та військових формувань. Від імені прикордонників південних рубежів з професійним святом рятувальників привітав начальник Південного регіонального управління Держприкордонслужби бригадний генерал Юрій Петрів. З нагоди свята за плідну співпрацю, сміливість та самовідданість рятувальники були нагороджені грамотами та подяками Південного регіонального управління. Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує про додатковий набір на навчання. Абітурієнти мають ще одну можливість стати студентами цього навчального закладу. Які умови вступу та який термін подачі документів, дивіться у сюжеті.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує додатковий набір на навчання для здобуття освітніх ступенів бакалавр та магістр. Про це повідомляє приймальна комісія навчального закладу. Зареєструвати електронні кабінети та подати документи на вступ можна 16 вересня по 11 жовтня. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Світлани Щетиніної, вступити на бакалаврат можна за результатами національного мультипредметного тесту 2024 або попередніх років. Обов'язковим є також наявність мотиваційного листа.
Для того, щоб подати заяви на навчання, тим, хто бажає вступити на освітній ступінь бакалавр, необхідно буде представити в приймальну комісію такі документи: паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про закінчення загального закладу Середньої освіти, додаток до свідоцтва, також результати НМТ 22, 23 або 24 року і результати ЗНО або результати ЗНО 21 року. Для хлопців необхідно буде представити також приписне свідоцтво і 4 фотокартки 3 на 4.
Додатковий набір проводиться на денну та заочну форми навчання, але лише на контрактній основі. Для вступу на магістратуру на основі диплома бакалавра необхідно мати результати єдиного вступного іспиту за 2023 або 2024 рік та результати єдиного фахового вступного випробування за 2024 рік. Ті, хто вступає на основі диплома магістра або спеціаліста, проходитимуть фахові іспити та співбесіди з іноземної мови безпосередньо в університеті.
Для тих, хто бажає вступати на освітній ступень магістра на основі диплома бакалавра, необхідно буде представити результати ЄВІ за 23 або 24 рік і результати ЄФВВ за 24 рік. Для тих, хто бажає вступати на освітній ступінь магістра на основі диплома магістра або спеціаліста, ми проводимо вступні фахові випробування та співбесіду з іноземної мови в університеті. Документи ті ж самі – це заява, паспорт, ідентифікаційний номер, диплом про закінчення вищого навчального закладу, додаток до диплома, 4 фотокартки 3 на 4.
Подати документи на участь у співбесідах можна з 16 по 22 вересня, а самі співбесіди будуть проводитися з 23 по 27 вересня. Реєстрація заяв на вступ триватиме з 1 по 11 жовтня. Зарахування відбудеться 26 жовтня.
З 23 вересня до 27 вересня включно будуть відбуватися фахові вступні іспити. З 1 по 11 жовтня ми приймаємо заяви на навчання на освітній ступінь бакалавр та магістр. І зарахування відбудеться 26 жовтня. Навчання почнеться з 1 листопада.
Після наказу до зарахування абітурієнт має підійти до університету для укладення договору про надання освітніх послуг за контрактною формою навчання. Тим, кому вже виповнилося 18 років, можуть зробити це самостійно. Інші обов'язково мають прийти з батьками чи опікунами. Рекомендується подавати документи у паперовому вигляді особисто до приймальної комісії. За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтесь до приймальної комісії університету за адресою вулиця Іллі Ріпина, 12, 102 кабінет. Телефони для довідок 048 41 9 76 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92.
Ми запрошуємо тих, хто хоче отримати другу вищу освіту, це якраз ступінь на основі диплома диплома магістра або спеціаліста. І ви зможете, тим, кому є вже 45 років і плюс до них, то ви можете Вступати до нас і оплачувати навчання ваучером, який видає центр зайнятості.
Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
Під час перекуру посварився і побив сокирою. Поліцейські затримали жителя Ізмаїльського району за підозрою у вбивстві знайомого. Зловмисник сховав тіло небіжчика в колодязь і втік з дому. Менш ніж за 3 години фігуранта розшукали і повідомили йому про підозру. За скоєне чоловіку загрожує до 15 років ув'язнення. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили, що в будинку святкували день народження квартиранта. Під час застілля господар з іменинником вийшли на вулицю покурити та посварилися. В ході перепалки останній схопився за сокиру. Зрозумівши, що потерпілий не подає ознак життя, зловмисник накрив його ковдрою, пішов до інших гостей, а коли вони розійшлися, скинув тіло вбитого у колодязь, а сам втік. З місця події слідчі вилучили сокиру та інші речі, що мають значення у справи, які скерували на експертні дослідження. Збройна агресія Російської Федерації проти України та тимчасова окупація частини території спричинили поглиблення демографічної кризи. Україна опинилася на останньому місці у світі за народжуваністю та на першому місці за рівнем смертності. Про це у звіті повідомило Головне розвідувальне управління при уряді США. Подробиці дивіться далі. Збройна агресія РФ проти України і тимчасова окупація частини території спричинили поглиблення демографічної кризи. Це полягає в значному зниженні народжуваності, підвищенні смертності серед військових і серед цивільного населення, багатомільйонному тимчасовому внутрішньому переміщенні мешканців з небезпечних територій та вимушеній еміграції жінок та дітей. Україна опинилася на останньому місці у світі за народжуваністю із 228 проаналізованих показників та на першому місці за рівнем смертності з 229 країн. Про це у звіті повідомило Головне розвідувальне управління при уряді Сполучених Штатів Америки. За даними управління, за рівнем народжуваності Україна посідає останнє місце з 6 народженнями на тисячу людей. На передостанній позиції опинилося французьке володіння Сен-П'єр і Мікелон з показником 6,4 народжень на тисячу осіб, тоді як лідирує у світі Нігер, країна в Західній Африці з показником 46,6 немовлят на тисячу громадян. Водночас Україна лідирує серед держав з найвищою смертністю у світі. На одну тисячу жителів припадає 18,6 смертей. Друге місце у такому списку посіла Литва. На тисячу живих припадає 15,6 померлих, а найнижчий рівень смертності в Катарі. На тисячу жителів припадає 1,4 померлих. Протягом першого півріччя 2024 року в Україні народилося 87 тисяч 655 дітей, а померло 250 тисяч 972 людини. За аналогічний період у 2021 році до повномасштабної війни в Україні народилося 132 тисячі 595 дітей. Зараз цей показник майже вдвічі менший. У липні цього року Організація Об'єднаних Націй оприлюднила прогноз щодо відтоку ще 700 тисяч українців за кордон до кінця 2025 року. За оцінками Національного банку України, відток українців цьогоріч складе 400 тисяч осіб, а наступного року ще 300 тисяч. Про це йдеться у новому інфляційному звіті регулятора за липень 2024 року. Нацбанк додає, що окрім побутових складнощів, часті відключення негативно впливають на виробничі процеси, що зменшує економічну активність і попит на робочу силу, додатково стимулюючи міграцію. В абсолютних цифрах йдеться про зростання кількості мігрантів, які залишаються за кордоном. Цього року до 6,7 мільйонів, а наступного до 7 мільйонів. НБУ посилається на дані ООН, згідно з якими за перше півріччя цього року кількість мігрантів за кордоном зросла на 240 тисяч до 6,6 мільйонів осіб. У новому звіті Нацбанк переніс очікуваний термін початку повернення українців додому з 2025 на 2026 рік. За його прогнозами, вже у першому кварталі 2026 року додому можуть повернутися 200 тисяч українців і ще стільки ж до кінця року. Для запобігання стрімкому зниженню чисельності населення в Україні Міністерство соціальної політики підготувало стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року, за якою передбачається створення умов для підвищення народжуваності, підтримка сім'ї, зниження рівня передчасної смертності, забезпечення міграційного приросту населення, забезпечення оптимального розміщення населення на території України, адаптація соціуму до демографічного старіння та формування умов для активного довголіття, подолання негативних демографічних тенденцій завдяки розвитку можливостей для якісного життя в Україні. Юлія Патлатюк для програми новин. На Одещині прикордонники виявили браконьєрів з уловом на 1,4 мільйонів гривень. Прикордонники Одеського загону спільно зі співробітниками Нацполіції та екологічної інспекції затримали двох рибалок з незаконним уловом риби. Інцидент стався в акваторії озера Сасик, що на Одещині. На момент викриття рибалки встигли виловити більш як 100 кілограм судака, тарані та ляща. За підрахунками екологічної інспекції, загальна сума збитків державі становить майже 1,4 мільйонів гривень. На правопорушників представники екологічної інспекції склали протокол за частиною 4 статті 85 КУпАП. Човен, знаряддя лову та водні біоресурси вилучили встановленим порядком до рішення суду. У діях браконьєрів вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 249 Кримінального кодексу України – незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 30 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок. Євро купівля 45 гривень 90 копійок, продаж 46 гривень 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 19 вересня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, короткочасний дощ, гроза, вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду, температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 20-22 з позначкою плюс. В Одесі хмарно, короткочасний дощ, вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, вдень 22-24 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.